Я їх тримаю в руках 3 дні, а я вже можу сказати, що я в них закохана. Це як айфон. Бувають телефони і кращі, і дорожчі, але come on. Marshall – це культура. Marshall – це епоха. Якщо у тебе в руках Marshall, ти свій. Marshall – це, без перебільшень, легендарний бренд. Вони починали свій шлях ще в 60-х роках минулого століття. Тоді вони були орієнтовані в першу чергу на музичну індустрію. Їх підсилювачі загальновідомі і користуються великою популярністю у гітаристів. А з 2010 року Marshall почав випускати свої навушники, які швидко знайшли своїх прихильників. Marshall – один з найбільш впізнаваних брендів в світі музичного обладнання. Сьогодні у нас на тесті двоє накладних навушників цієї компанії. Більш того, ми будемо порівнювати Marshall Major 4 з минулого покоління і нові флагманські Marshall Major 5. Чесно кажучи, я вперше їх слухала, тому приготуйтесь до великої кількості свіжих вражень та емоцій. Давайте спочатку подивимось на них поближче. Перша думка по зовнішньому вигляду – вони стильові. І причому стиль їх класичний, витриманий. Це історія про те, що вони ніколи не вийдуть із моди. Це видно навіть по збірці, вона тут добротна. Кріплення металеві, наголів'я виконане із шкіри, дроти міцні, лаконічні і не заважають при користуванні, квадратні чашки з якісного пластику, 86% з якого перероблений, амбушури м'які і приємні на дотик. Ну і звісно ж ми бачимо логотип, який вирізняє користувача маршалів серед усіх інших з першого погляду. До того ж, навушники складаються для більшої компактності і практичності. До речі, підкидаю вам ідейку. Ви можете носити їх з собою в мішечку від Soundmag, а вдома зберігати на такій крутій дерев'яній підставці. Все це ви можете знайти в наших магазинах. Загалом по дизайну вони майже не відрізняються, але трохи є. В п'ятих маршалах, окрім наголів'я, ще й поверхня чашки стилізована під шкіру, а в четвертих вона просто із пластику. Ну і п'яті трохи важче, і, мабуть, і все. Що по інших елементах? В обидвох навушниках присутні виходи для зарядки по USB Type-C, є індикатор роботи. Також ми тут бачимо роз'єм для міні-джека для дротового підключення. На правій чашці є джойстик золотого кольору для керування навушниками. На п'ятих маршалах є ще одна кнопка M, я за нею розповім пізніше. Якщо резюмувати їх зовнішній вигляд, то між четвертими і п'ятими Різниці майже немає. І це дійсно супер, тому що вони знахідка для поціновувачів класики і концепції, що краще один раз заплатити за якісну річ, але вона буде стильною, буде добре виглядати, ніж купувати дешеві неякісні речі кожен сезон. Ну просто я такий поціновувач, і для мене користування цими навушниками відчувалось просто плюс 100 до стилю. Я б їх носила ще років 10, і це було б актуально, і вони б добре виглядали, наскільки це взагалі можливо. По посадці і четверті, і п'яті маршали добре сидять, щільно прилягають і плотно фіксуються на голові. Ну і звісно ж, на наголів'ї є регулятори посадки. Правда, бігати вам я в них все одно не рекомендую, тому що вони можуть зміщуватись, ви будете їх поправляти, і це не дуже комфортно. Вони для більш спокійної діяльності, для ходьби, наприклад. Як на мене, це типово міські навушники. Нормальна шумоізоляція, тут немає цієї активної функції, так як це накладні навушники, але менше з тим, зовнішній шум приглушений, тому на вулиці слухати музику вам буде комфортно. По підключенню ви можете слухати ці навушники як через Bluetooth, так і через дріт. Причому у випадку дротового підключення вам не потрібно буде їх навіть включати. Ще тут є цікава опція «Послухай музику з другом». Через один дріт під'єднуєте двоє навушників і слухаєте один трек на двох. Я думаю, це корисна практична фіча для музикантів, наприклад, або для закоханих парочок теж підійде. Що по додатку? Спочатку я підключила п'яті маршали до додатку і почала розглядати всі функції, а коли захотіла підключити четверті, то мені вже не вдалося. Перші думки були, що я щось зламала, Настя, або, може, проблеми з навушниками, або проблеми з додатком. Але все виявилось набагато прозаїчніше, Marshall четверті не підтримують додаток. Але менше з тим, я швидко змогла під'єднати четвірку через Bluetooth, в той час як п'яті спочатку треба конектити з додатком, а потім вже через Bluetooth. Тож звертайте на це увагу. Додаток англійською, тому ваше оце London is the capital of Great Britain тут дуже згодиться. Але, ну, будемо чесними, цільова аудиторія цих навушників переважно знає англійську. Тому давайте дивитись. Що тут є? В шапці ми бачимо еквалайзер. Тут ви можете обрати, як вам більше подобається. Фірмове налаштування Маршала, один з режимів із забущеними середніми, високими або низькими частотами, або з піднятою серединкою. Ну або кастомізуйте налаштування під себе, як вам заманеться і захочеться. М-кнопка. За замовчуванням вона запускає Spotify, але це можна змінити в додатку, задавши включення еквалайзеру або голосового помічника. Ну або ви можете залишити її без нічого. Interaction Sound – голосові підказки, якщо вам потрібно. Battery Preservation. Battery Preservation.
Це збереження акумулятора. Тут ви можете керувати процесом зарядки. Якщо обираєте перший рівень, то навушники будуть заряджатись максимум до 90%. Це економить батарею. Яблуководи, які рахують цикли зарядки на раз-два розрахуйсь. На наступному етапі ми можемо додати до цього ще обмеження швидкості заряду. Ну і якщо ви дуже економна людина і маєте багато часу для заряджання гаджетів, ви можете додати ще один рівень, завдяки якому швидкість заряджання буде знижуватись, якщо температура зарядки виходить за межі ідеального діапазону. У нас сьогодні огляд лікнеп. Якщо ви знали про такі нюанси, напишіть, будь ласка, в коментарях. Standby Timeout. Тут ви можете налаштувати роботу навушників в режимі очікування, через який проміжок часу вони будуть засинати тощо. About. Потойбіччя всіх додатків на світі, тому що це ніколи ніхто не читає і не відкриває. Але раптом вам буде потрібно, там є серійний номер і версія прошивки. По звуку. Слухаємо на стандартних налаштуваннях від Marshall. Почнемо з п'ятих, і перше, що я помітила, це акцентовані високі частоти і верхня середина діапазону. До цього звуку потрібно звикнути, особливо якщо вам не подобаються яскраво виражені високі. Бас я б не назвала глибоким, прям він скоріш м'який і легкий. Але якщо його додати в еквалайзері, то можна почути, що він об'ємний, але не такий виражений, як би мені, наприклад, хотілося. Слухати умовний реп я вам в них не порекомендую, але зараз буде спостереження із життя. Коли я їх тестувала, я думала, що на них слухати. Так, історія бренду, музиканти. І тут мій погляд впав на хлопця, який їхав поруч зі мною в метро. Це був представник субкультури. До речі, напишіть, будь ласка, хто це міг бути, тому що я вже старе і не розбираюсь в цих ваших субкультурах. От. У нього було таке чорне волосся, похмурий погляд, діряві джинси, ланцюжки, ну все як має бути. І тут я зрозуміла, це має бути рок. Я включила старий добрий Fall Out Boy, і це прозвучало чудово, гучно, акцентовано і яскраво. Тому рок, так, 100% рок, в них слухати дуже приємно. Далі я вже слухала четверті, і тут картина зовсім інша. Мені вони більше сподобались. Низ глибший, більш виражений і органічний в повній звуковій картині. Висока середина теж менш виражена, ніж в п'ятих маршалах, і це звучить добре. Тут акцентована нижня середина і зменшена верхня середина діапазону. Високі частоти тут не такі яскраві, як в п'ятих, вони більш збалансовані. По моїй суб'єктивній думці, четверті більш універсальні навушники, їх звучання прийнятне більшості людей. П'яті вони для вужчої категорії, як на мене, саме для поціновувачів такого яскравого, вираженого, акцентованого звуку. Раджу їх послухати перед покупкою в наших салонах або замовити на дистанційне прослуховування, тому що я особисто не люблю такий звук і не хочеться, щоб ви розчарувались. А зараз ми переходимо до тесту мікрофонів.
Тестуємо в приміщенні мікрофон навушників Marshall Major 5. Звук тут такий, як ви можете самі зараз чути. А це звук в приміщенні на четвертих маршалах, тож ви можете порівняти. А тепер уявіть, що ви йдете в п'ятих маршалах по вулиці і нарешті згадали, що потрібно набрати маму. Власне, саме так вона вас буде чути. А в четвертих маршалах звук був би наступний. Тож, любі друзі, не забувайте дзвонити мамі. Автономність – це об'єктивно сильна сторона цих навушників. Одним з головних оновлень в Marshall 5 є те, що виробник обіцяє на них 100 годин прослуховування без підзарядки. Ви можете собі уявити 100 годин? В перерахунку на життя, те, що я слухаю музику, ну максимум 4 години на день, це що, мені вистачить на місяць? Хоча четверті теж задніх не пасли, у них 80 годин заряду. Ну і заряджати все це потрібно 3 години в обидвох варіантах. Ще трохи технічних характеристик і будемо переходити до висновків і цін. Ще додам, що в Major 5 встановлена нова версія Bluetooth 5.3, в той час як в четвертих стоїть версія 5.0. На практиці це означає більш високу швидкість передачі даних, збільшений радіус дії і покращену енергоефективність. Для порівняння, якщо в Bluetooth 5.0 максимальна швидкість передачі даних 2 Мбіта на секунду, то в Bluetooth 5.3 цілих 3 гігабіта на секунду. В Soundmag четверті маршали будуть коштувати 6999 гривень, а п'яті маршали 6999 гривень. Різниця мінімальна. Але тут треба зауважити, що Marshall 4 вже не виробляється, тож вони скоро зникнуть з прилавків. І, до речі, якщо ви побачите десь на ринку сильно дешевші пропозиції, то зверніть увагу, що, скоріш за все, це буде якісною підробкою. На офіційний Marshall є 2 роки гарантії. Ну, відповідно, на підробки такого не буде. Висновки. Ви очікували, що я тут скажу, які з них краще, а які гірші, так? А я візьму і не скажу. Тому що тут немає гірших і кращих, тут є різні. П'яті довше тримають заряд і мають більш виражені високі і середні частоти. Четверті мають більш збалансоване звучання, але в той же час не мають доступу до додатку. В п'ятих є кнопка Spotify, а в четвертих нема. Але і в тому, і в тому випадку це Marshall. І коли ти купуєш Marshall, ти купуєш собі квиток в тусовку. Я така модна ходила в них по місту. Це треба відчути. Ідеш такий? Отако. Ні.
Отако. Чи варто оновлюватись, якщо ви вже маєте четвертий Marshall? З точки зору звуку, я думаю, що не варто. Хоча дивіться на свій розсуд. Якщо б у мене були четверті, то я б почекала до наступного оновлення, до шостих, тому що зона росту у Marshall має великі перспективи. У випадку, якщо маршалів у вас ніколи не було, то беріть тоді вже краще п'яті, але тільки після того, як ви їх послухаєте. Взагалі, перед покупкою навушників завжди їх краще слухати, щоб потім у вас не було розчарувань. Приходьте до наших салонів, ви там завжди зможете зробити вибір. А ми переходимо до нашого розіграшу. В минулому випуску ми розігрували настільний килимок від Fifine. Тож давайте дізнаємось, хто переміг. А переможцем стає ось цей коментар. Вітаємо нашого переможця! Очікуйте, будь ласка, ми зв'яжемось із вами в коментарях, щоб уточнити деталі для відправки вашого подарунку. А ми оголошуємо новий розіграш. Правила такі. Заходите під відео, ставите вподобайку, залишаєте будь-який коментар від 7 слів і очікуєте на результати розіграшу. Розігрувати ми будемо фірмову футболку від Soundmag. Отаку. Не прямо цю, а ми вам нову вишлемо. Дивіться, яка кайфова! Ох! Тож, на цьому все. Мене звати Настя, це була компанія Soundmag. Дякуємо, що ви з нами.